Шановні колеги, від імені колективу Миколаївської обласної бібліотеки для дітей я щиро вітаю вас з Всеукраїнським днем бібліотек. Бібліотекарь – професія унікальна, навіть в чомусь загадкова. Вона, як добрий чарівник, править цілим світом мрій, казок, подорожей, романтики. Бажаю вам в цей прекрасний день міцного здоров'я, сімейного затишку, родинного тепла, дружнього взаєморозуміння і натхнення. Нехай наш храм знань поповниться новими читачами, і нехай в нашому житті все буде добре. Щастя, усмішок, радості. З Днем бібліотек!
Каждый день как взлетная полоса твоих возможностей, как новая страница твоей жизни, которую ты заполняешь собственноручно. Оставайтесь всегда в тональности себя, и однажды ваша жизнь зазвучит целой симфонией. Поздравляю вас с профессиональным праздником, желаю творческих успехов, вдохновения, любви, здоровья и счастья.
Бажаю вам жити у світі квітів та гарного настрою.
Бажаю вам, щоб корабель надії ніколи не згасав у ваших серцях.
Хай завжди в вашому серці живе любов. Кохайте і будьте коханими.
Бажаю кожному з вас знайти свій безцінний скарб.
Шановні колеги, і це не для сміху. Бажаємо здійснити вам подорож навколо світу.
Бажаю вам діамантів і побільше.
Хочете бути щасливими? Так будьте ж ними!
Бажаю, щоб гроші ніколи не закінчувались у ваших гаманцях.
Бажаємо вам знайти золоті ключики від сердець усіх читачів.
Тисячу нових книжок вам, щоб ви могли радісно вигукнути: "Ура! Нові книжки!"